Так, друзі, привіт! Подкаст «Потрібна розмова», генеральний партнер програми «Найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астрадія». Сьогодні ми будемо говорити на тему, яка непокоїть більшість, про яку точно чули всі. Багато хто намагається її уникати, але я вважаю, що озброєний – це означає проінформований. Ми будемо говорити про рак, будемо говорити з лікарем Антоном Шкіряком, онкологом, нейрохірургом. Привіт, Антон.
Привіт, привіт.
Коли ми з тобою записували потрібну розмову у студії, мені дуже запам'ятався один з коментарів. Переважно всі дякували, хвалили. Багато хто з тобою був знайомий особисто, багато хто про тебе дізнався вперше. Але мені запам'ятався дуже один коментар. Ви написали в темі розмови онкозахворювання і рак, а говорили лише про лікаря. Тому ми виправляємося і в цій програмі будемо говорити переважно про рак, з яким тобі доводиться боротися, працювати щодня, але і про тебе також, тому що я переконана, що за будь-якою хворобою, за будь-яким лікуванням передусім стоїть іще і людський фактор, а не просто метод, обраний лікарем для лікування. Дивись, я давно хотіла уточнити один нюанс. Рак і онкозахворювання, чим вони відрізняються і взагалі звідки пішло слово рак? І чому рак?
Ти знаєш, колись Гіппократу, який, по-перше, бачив ці пухлинні об'єми, йому чомусь здалося, що вона так окутує, як рак, тканину, і так впаюється в тканину. Тому ще з його часів оце визначення канцер звідти пішло. І звідси і канцерогени, да, ті речі, які викликають онкологію, можуть викликати онкологію. Онкозахворювання – це, в принципі, той самий рак, тільки питання, що більш це розширене питання онкозахворювань, тому що сьогодні ми в Україні, на жаль, ідеальної статистики провести не можемо у зв'язку з війною, тому що багато онкологічних закладів і медичних закладів зруйновано Російською Федерацією. Слово «федерація» якось ледь сказав.
Угу.
Тому, звичайно, зараз як такої чіткої статистики немає, але онкозахворювання, на жаль, в нашій державі поступово, але збільшується. Можливо, це зв'язано з тим, що у нас діагностика стала крутіша. Можливо, це зв'язано з тим, що люди потрохи стають більш освіченіші і дедалі частіше приходять обстежуватися, і ми виявляємо проблеми на ранніх стадіях. Але справді, ну, цифри потихеньку, але ростуть. Ростуть.
Ну, ростуть, мені здається, загалом по всьому світу. За статистикою 2022 року і взагалі щорічно рак приблизно забирає 10 мільйонів людських життів.
Так. Це фіксованих 10 мільйонів людських життів.
І це фіксованих, так, я думаю, що статистика насправді набагато більша.
Є думка Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що, ймовірно, до 2040 року онкологічні процеси збільшаться в кількості десь на 37%. Тобто десь на третину.
Але це тільки діагностування, правильно? Це не летальні випадки.
Так, да. Тобто кількість раків. Звичайно, фарміндустрія, медицина, яка, на жаль, вже стала комерційною, мені так здається, я не є великим цим, знаєте, прихильником ідеї про масонів і так далі, але є таке відчуття, що фарміндустрія все ж таки абсолютно вилікувати рак, мабуть, не хоче або не може, скоріше одне і друге. А якщо і зможе, то, скоріше за все, переведеться в якесь хронічне захворювання, в якому просто пацієнт з онкологією буде тривалий час, або там щодня, або щомісяця отримувати якесь лікування, яке буде тримати його на плаву, тобто він буде жити.
Так як зі СНІДом, так як і з лікуванням.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Бачиш, СНІД вилікувати не можна, але жити з ним уже можна.
До речі, у мене це було останнє питання. Чи віриш ти, що колись винайдуть ліки від раку?
<laughs>
<laughs> Це було останнє питання на програму, але...
Ну, все, дякуємо, друзі, тоді вам за гарний ефір. Бережіть себе, будьте Ні, далі говоримо.
Ні-ні. <laughs> Говоримо далі, в мене багато питань.
Добре.
Одним словом, ти не віриш. Або піддаєш сумніву те, що ліки будуть колись винайдені. Невигідно.
Ні, навіть я би сказав, ліки є ефективні дуже медикаменти. Ми виліковуємо рак і зупиняємо на перших, других стадіях, боремося з ним в третьому. Десь він перемагає нас в четвертій стадії, десь ми його перемагаємо. Але все дуже складно, тому що багато чого впирається в можливості самої держави, можливості самої клініки, де пацієнт отримує лікування, можливості фінансові самого пацієнта, тому що не все є забезпечення, особливо з війною зараз багато чого немає, на превеликий жаль. А я вже не говорю про перші там місяці під час повномасштабного вторгнення. Це ж був просто треш. Пацієнти дзвонили і казали, що в них елементарного немає, не те, що там знеболюючих препаратів, а елементарних речей.
Угу.
А я вже не говорю про протипухлинні засоби, які дуже дороговартісні, які тільки в онкодиспансерах, які не працювали або були розбиті, розбомблені. Тому тут не все так просто. Але думаю, що все ж таки на якийсь момент прийде розуміння людства того, що або ми подовжуємо тоді життя людства. От. Окей, ми не виліковуємо рак, але ми робимо все, щоб людина могла жити, наприклад, там 150 років. От в це я вірю і в цьому я переконаний. І я впевнений, що ми з тобою навіть це застанемо.
Ну, і ще йдеться про якість життя. Можна жити 150 років, доживати на паліативному лікуванні.
Абсолютно, абсолютно.
Мені здається, краще 80 років, але так, знаєш, активно, бодрячком і без всяких раків, шмяків і так далі.
Так, погоджуюсь.
Дивись, щойно прийшло мені на думку, ну, ти, напевно, теж пригадуєш зі свого дитинства, коли я була ще дитиною, навчалася в школі, і врізалася в пам'ять історії, як у когось із моїх однокласників захворіла там мама, тато на рак, сусіди якісь хворіли. І це, як правило, завжди закінчувалося дуже-дуже погано, це закінчувалося смертю. І в мене з дитинства був такий страшний, ну, просто неймовірна фобія саме перед раком, тому що для мене рак дорівнював смерть. Зараз же, на щастя чи, на жаль, дуже багато серед моїх знайомих, моїх однолітків, жінок саме, вони отримали і їм поставили діагноз рак. Тої чи іншої там форми, в тій чи іншій локалізації в тілі.
Угу.
Але ці жінки одужали, вони пройшли лікування і вони живуть повноцінним життям. Одна пережила ще рецидив, тобто 2 рази в неї був рак, і зараз завагітніла 4-ю дитиною.
Супер.
Супер. Тобто, ну, наразі рак для мене не такий страшний. <laughs> Коли задумовуватися про статистику, то приблизно кожна шоста людина в світі має величезний шанс захворіти на цю недугу. І тому можемо стверджувати, в принципі, що якість лікування, медицина все-таки якби зробили рак не таким страшним, як його малювали, ну, років 20-25 тому.
Ні, ну почути діагноз раку 20 років тому назад і почути діагноз раку тепер, сьогодні – це ж зовсім різні речі.
Угу. Згодна.
Абсолютно різні речі. Чому? Тому що тоді не було імунотерапії, тоді не було тих хіміопрепаратів, тоді не було супроводжуючої терапії, тоді не було таких технологій опромінення пухлини, тоді не було таких технологій хірургічної операції, нейрохірургічної операції, яку ми зараз виконуємо там з різними датчиками, з можливістю побачити чітко пухлину, вийти на неї, нейронавігації і так далі. Тому технологічно, звичайно, прогрес в лікуванні онкології безперечний, наочно це все видно, супер. Інша справа, що культура звернення людей до лікарів, особливо українців, особливо під час війни, особливо коли безгрошів'я, особливо коли думаєш, як прожити завтрашній день. От ця проблема, звичайно, у людей залишається, і люди не вважають за цінністю своє здоров'я. У нас в Україні цінність – це хата, У нас в Україні цінність – це машина, у нас в Україні цінність – це статус в суспільстві, у нас цінність в Україні – це кількість рахунків або рахунку величина в банку, або відкладений кеш десь у сейфі. Ось що у нас цінність. І тільки десь там на 9-10 місці людина, а потім у нас цінність діти, так, дітки йдуть, і потім десь там в кінці цінність здоров'я, як цінність. Тобто все має бути навпаки. Ми маємо чітко розуміти, що ми не там розкладаємо пріоритети. Це проблема глобальна, але в Україні глобальна. Світ, сучасний світ, розвинені країни абсолютно все по-іншому бачать. Ти зараз живеш, я знаю, в не бідній країні, але Lamborghini, Ferrari бачиш, мабуть, не так часто.
Ні, навпаки.
Простенькі бачиш часто.
Я якраз хочу тобі сказати, що я живу в невеликому відносно місті.
На наших номерах.
Ні, ні. Справді, тут дуже багато таких машин, що я навіть у фільмах їх не бачила, і це дуже дивно спостерігати, бо ти їдеш ніби сільською місцевістю, навколо тебе корови пасуться, поля, якісь маленькі дерев'яні хатки, і тебе обганяє така Ламборджині. Але якраз ти говорив про пріоритети і про цінність людського життя. Я живу навпроти вокзалу і біля лісу такого невеличкого, і часто у вікно можу спостерігати подібну картину. Наскільки швейцарці повернуті на активному способі життя. Я клянуся тобі, вони в дощ, в сніг, в хуртовину, тих дітей малих тягають з собою, вони ходять, вони на велосипедах катаються, вони в гори лазять.
Угу.
От знаєш, такий контраст, ніби і розкіш, і щось таке дуже цінне і правильне водночас крокує разом. І це мене дуже захоплює, це викликає в мене дуже велику повагу. Так, у них діти, можливо, не в брендових шмотках, як наші, тому що в нас, ти правду кажеш, культ одягу, культ створення цього іміджу, напускного чогось. Вони пелехаті, вони, як на мене, як на українку, як <laughs> на маму двох дівчат, недоглянуті, неохайні якісь, але вони щасливі, вони їдуть з тим татом замурзані такі, побиті коліна, на велосипедах, і вони щасливі, червонощокі. І ця картинка дуже мені фіксується і дуже мені резонує.
От у мене, звичайно, мрія, щоб ми знайшли якийсь, знаєш, здоровий баланс. Хай би наші українські діти не були розмурзані, хай би були охайні, красиві, симпатичні, в гарному одязі, але щоб ми їх навчили цінувати їхнє здоров'я. Щоб ми зараз, коли вони починають тягнутися за одноразкою, коли вони потихеньку починають спілкуватися в колі своїх друзів і починають пробувати якісь там алкоголь, і пробувати якісь там сигарети або ще щось, електронні сигарети, ці одноразові сигарети, які в лапках здорові, да, або менше до них звикаєш. Я не знаю ні одну людину, яка зможе відмовитися від одноразки. Я не знаю. От ніхто із мого оточення, хто курить електронні сигарети, він завжди, і всі говорять, що та я в будь-який момент залиши на один день. Неможливо. Неможливо.
Між іншим, я спостерігала, до речі, за відсотком тих, хто палить, їх тут не така велика кількість. Тобто тут швидше за рідкість зустріти людину, яка палить, ніж це звичайне правило.
Угу. Ну, тому що вони розуміють і довіряють своїй медицині, і довіряють лікарям, які говорять про те, що рак і онкологічні захворювання, одним із чинників онкологічних захворювань є тютюнопаління. І це говорить не Антон Шкіряк, це говорить ВОЗ, це говорить Міжнародна асоціація онкологічна і багато-багато профільних асоціацій, які справді це досліджували. Навіть ті, хто продає тютюн, навіть ті говорять, що ну да, справді, да, ну є, погоджуємося, є, онкологія викликає куріння. Навіть вони визнають. Але питання, що від цього бізнесу ніхто ніколи не хоче відмовитися, і постійне лобі, звичайно, молодь курить. Зараз ці гаджети перевели із звичайних сигарет, бо звичайна сигарета це якось грубо виглядає. Все-таки гаджети це так, знаєш, молодіжно, стильно. Індустрія тютюнопаління знайшла, як задурити, як обійти думки молоді від куріння, відмовлятися, щоб вони не відмовлялися і сказали, ми дивіться, ми трошки поставили туди.
Альтернатива. Угу.
Альтернатива, ми зовсім трошки туди поставили цього тютюну. Воно має фантастичний смак і з вас не буде пахнути. Тільки куріть це, будь ласка.
Продовження інтерв'ю з лікарем-онкологом, нейрохірургом Антоном Шкіряком ви зможете прослухати за посиланням, яке я залишаю вам під цим відео. Між іншим, на Патреон для вас також будуть доступні попередні записи програм. Наразі їх 4. Слідкуйте за оновленням інформації, почуємося на платформі Патреон. Реєструйтеся і ставайте патроном потрібної розмови.